Вже більше року знаходиться за ґратами дніпродзержинський бізнесмен Олег Аккерман. За словами його родини, бізнесмен туди потрапив безпідставно після того, як домобудівний комбінат, у якому він працював помічником сонатора, захопили рейдери.
Звинувачування, які висувають проти бізнесмена Олега Аккермана, пов'язані з хуліганськими діями, котрі він начебто здійснив проти рейдерів. Але його мати каже, що все було навпаки.
Во время силового захвата комбината рейдеры производили хулиганские действия. Они стреляли по машинам, по транспорту Д С К, э, били стекла в автобусах, избили человека, которого везла скорая помощь с сотрясением головного мозга и который пролежал в больнице три недели. И это все осталось безнаказанно.
Коли Олег Аккерман очолив Дніпродзержинський домобудівний комбінат, підприємство знаходилось в критичному стані. Завдяки йому робітникам були повністю погашені борги по заробітній платі, також було придбане нове обладнання, а підприємство отримало закази. Це, за словами матері Олега, і привернуло увагу рейдерів.
Комбинат был присвоен по обычной рейдерской схеме. Руководителям уголовные дела, рейдерам широкая дорога.
Зараз Олег Аккерман знаходиться у слідчому ізоляторі. На численних судових засіданнях, не дивлячись на те, що всі свідки давно вже відмовились від своїх показань, запобіжні заходи йому чомусь не змінюють.
На последнем судебном заседании было заявлено ходатайство, в котором говорилось о том, что у него э, двое детей, один из э, ре- детей страдает э, серьезным заболеванием, ему требует дорогостоящего лечения. О том, что его родственники э, находятся тоже не в, о- не в лучшем состоянии, он в семье один кормилец. И поэтому э, мы очень просили изменить ему меру пресечения и не только обещали, но и даже предоставляли документы, которые подтверждали, что он э, до окончания следствия будет находиться в городе, в Украине.
За словами матері Олега Аккермана, він не боїться рішення суду щодо його справи, тим більш, що винним себе не вважає. Суддя Заводського районного суду Наталія Стребіш, яка веде цю справу, поки що від коментарів утримується. Каже, що судовий процес поки триває, і говорити про його перебіг та результати ще рано.